Це наша земля, земля нашої громади, Сінгурської нашої громади, П Ц У. А храм недобудований, і він не зареєстрований не на нас, не на їх. І ми хочемо, щоб цей приход уйшов, і ми стали і довели це, це діло до кінця. І все.
То що ж погано? Що ж погано? Наша церква споконвіків була православна. А тут ось українська і наш ця ж українська православна церква з дев'яносто другого року.
У нас є відповідна кількість документів, які дають нам можливість е, володіти будівлею культової споруди. У нас була угода, що ми не відкриваємо храм, жодна сторона не користуємося ним. Але поки не буде судового рішення, звичайно.
Поки не буде якогось.
Ми це домовилися в присутності е, виконуючого обов'язки голови Новогуйвинської територіальної громади. Як бачимо, та сторона не грає по правилам, які сама запропонувала.
Ми знайшли літературу, яка належить е, абсолютно Москві, тому що на ньому написано е, е, топо- е, типографія, дванадцятий рік випуску, Москва. Е, ну, от дивіться, тут у нас все це, це вони називають Православною церквою України.
Видавництво Москва, видавництво, ось, будь ласка, Псков.